Ростішка хазяїна. Поэтому все программы зависят, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту. Все зависить від хазяїв. Ось і відбувся візит Путіна зі своєю делегацією до своїх господарів у Китаї. І цей візит примітний тим, що, окрім того, що це. Перше закордонний візит диктатора після так званих виборів у Росії однією з основних тем під час зустрічі Сі та Путіна стала Україна. Ну і ще пак. Не просто ж так. Диктатор напередодні візиту сказав, що йому подобаються китайські мирні ініціативи. Ну а сьогодні, взагалі, видав перл. перелтус з китайцем. на Бретілиої жузі по-перше, просто подивіться, яке позорисько стоїть, ніби до дошки людину викликали. А по друге, ну я б на місці китайців зараз таки напружився через той факт, що Путін називає їх брат'ями. Бо як показує практика, усі, хто на думку диктатора, є братськими народами, зараз потребують освобождення в Москві. У нас ми чекаємо в Росії. Увірить, що вони послужать... Дальнішому послідувательному углубленню російсько-кітайських фізів'янімей. Ну, Отже, чого досяг Путін цим візитом? Ну, по-перше, у нього було декілька серйозних проблем одразу. Одна з них це економічні відносини між КНР та РФІЮ. І це те, що потрібно було диктатору вирішити, щоб китайські банки знову поновили співпрацю з російськими, щоб приймали платежі, щоб бізнес Путіна розвивався, і його гаманці не жалілися на це. Саме тому диктатор сьогодні офіційно сказав, прочно занимает позицию ведущего торгового партнера России. А наша страна по итогам прошлого года вышла на четвертое место в экспортно-импортном балансе Китайской Народной Республики. Доля рубля и юаня в российско-китайских коммерческих операциях превышает уже 90% и этот показатель продолжает расти. А значит, можно говорить о том, что взаимная торговля и инвестиции надежно защищены от влияния третьих стран и негативных тенденций на мировых валютных рынках. В этом контексте мы договорились, что Россия и Китай будут и далее укреплять контакты по линии кредитно-банковских учреждений, энергично задействовать национальные платежные системы для обслуживания наших экономических операторов. Як мені видається, це очевидний сигнал для російського бізнесу. Що аго не бійтеся, я все порішав. Працюємо по старій схемі. Але тут логічно припустити, що по старій схемі не захоче вже працювати сам дзіньпін, тому що йому важливо поглиблитися у відносини з країнами цивілізованого світу, та в торгівлі зі штатами він теж зацікавлений. Логічно тому поки є загадкою, те про які умови співпраці говорили ці два посадовці. Однак, очевидно, те, що вони лише частково грають зараз на користь російського диктатора. Переговори показали то большое значення, которое и в Москві, і в Пекіні придают розвитку і укріпленню російсько-китайського всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия. Это партнерство, несомненно, служит образцом того, як должны вистраюватися зв'язки між государствами сусідами. це перший момент. Другий це про переговори щодо миру в нашій країні. Ті, хто поїхав з Путіним до Дзіньпіна разом, самі казали, що це буде також однією з основних тем. Так ось тут для диктатора. Теж не дуже втішні результати. Давайте зараз послухаємо, що сказав Дзіньпін на тему переговорів щодо закінчення війни в нашій країні. Китай та Росія сприймають політичне врегулювання як правильний шлях вирішення української кризи. Позиція Китаю з цього приводу є послідовна та зрозуміла. А саме, дотримання норм та принципів уставу ООН. Також повага до державного суверенітету та державної цілісності всіх країн та їх стурбованості щодо безпеки та формування нової збалансованої архітектури безпеки. Повага до державного суверенітету та державної цілісності всіх країн та їх стурбованості щодо безпек. Це достатньо показове, що саме Дзіньпін каже своєму Ішаку, що дивись, товариш, ми ж говоримо про політичне врегулювання, так? Але. Казати зараз, що я підтримую твої божевільні інтереси, я не буду, бо я не довбань. Мені ще справи вести з цивілізованим світом. Тому спершу повага до суверенітету інших країн, а потім все інше. І досить, до речі, показовим є те, як перекрутив цю заяву Лавров, коли у нього запитали про те, яка ж позиція Китаю в російсько-українській війні. Тема ця обговорюється регулярно з китайськими друзями, які займають абсолютно правильну позицію. Суть которой разобраться в первопричинах, и эти первопричины колективно устранить, обеспечив надежные гарантии безопасности всем. Запад на это не готов. Я хоть забула шкапа сказати, хоча б щось про суверенітет та. Повагу до державної цілісності помітили? Ну це принаймні точно зараз будуть розганяти по російському телебаченню і казати, що бачите, Китай їх підтримає, бо наш цілий міністр закордонних справ про це каже. Хоча ми прекрасно почули оригінал виступу дзіньпіна, якось незручно стало пропагандистам після того, як Лавров назвав Путіна Ішаком Дзіньпіна. Ну а сам Путін сказав, що «русський та китаєць браття говорити про подібні нюанси. Хоча до слова, російське телебачення каже зараз, що принцип братерства не працює взагалі. До прикладу, клоун Мардан днями обурюється, що Сербія визнає територіальну цілісність всіх країн, в тому числі і Україну? Якщо Сербія, типа наш союзник, вроді би як ну що у мене викликає огромне сумніви, то з якою цілью сербський президент демонстративно встречается с женой человека, который является нашим заклятым врагом. С какой? Чтобы подчеркнуть что? Не, мы понимаем, как бы, там, сложную ситуацию, и даже, в общем, можно особо не реагировать на заявление того же Вучича про то, что Сербия всемирно, всемирно поддерживает территориальную целостность всех стран, в том числе и Украины, А, значит, Крым не российский, да, братья сербы? Или вы не братья? Мне просто интересно. На самом деле не надо нам быть никакими братьями. Мы совершенно не в претензиях. Более того, вся история России, вся история русского народа, она в общем вот раз за разом учит, что никаких братьев. Взагалі, этот термін он появился всего лишь в XIX веке. нет. Всі ці братья це мелкое жулье, которое а, там, пыталось за счет Росії чем то поживиться, решить какие-то свої проблеми, болгары, вот, типичные наши братья. Але про Китай таке зараз сказати явно табу. Проти Сербії, будь ласка, чому б і ні? А проти своїх керівників ні в якому разі братья. Хоча братів у Росії, як каже Мардан, не існує. Якась. Нестиковка вийшла, панове пропагандисти. А шиба можна врать нельзя. сама зустріч Путіна та Сі відбулася на тлі стурбованості заходу, тим, що Китай зміцнює російську економіку і постачає товари подвійного призначення для війни в Україні. Бункерний заявив, що закрите військово-політичне партнерство в азійсько-тихоокеанському регіоні є так би мовити шкідливим. А торгівля між Китаєм і Російською Федерацією, ніби зараз процвітає. Китай став основним експортним ринком для постачання енергоносіїв, які підтримують фактично бюджет Кремля. Звінить пажа штук довго говорив, я давав переводчик. чувствую себя просто как дома, поэтому решил, что здесь дітися по розкажу. Зрішити продовжу. Отже, будемо дивитися на те, яку політику та які дії робитиме дзіньпін далі. Бо з Путіним все плюс-мінус зрозуміло. Ну а в мене на цьому сьогодні все. Прошу підписатися вас на цей канал та поставити вподобайку цьому відео. Закликаю вас зараз також підтримувати Сили оборони України, бо підтримка нашої армії, нашого війська це найменше дійсно, що ми можемо зараз зробити. До зустрічі!